Росіяни націлилися на стратегічні позиції Збройних сил України в Дніпропетровській області. Про це в етері ДніпроTV повідомив військовий експерт Дмитро Снєгирьов. За його словами, йдеться про спроби сформувати плацдарм у межах так званої буферної зони, про яку раніше заявляв лідер РФ. Це елемент тактики поступового тиску, так званих тисячі порізів. Водночас наразі ознак наявності у російської армії оперативних резервів для прориву на нашу територію немає.
Відповідно, вони мають на меті якраз їхнє стратегічне значення завдання в Дніпропетровській області – це взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України, щоб унеможливити відповідно проведення ротації, підвезення БК, вивезення поранених тощо. З приводу формування плацдарму, це входить відповідно завдання російської армії щодо формування так званої широкої буферної зони, про що заявив російський диктатор під час останнього прямого включення. Тобто це знов-таки елемент тактики тисячі порізів. Говорити про те, що вони мають оперативні резерви для прориву вглиб Дніпропетровської області, наразі підстав немає.